Що ти робиш?
Я зайнята, мені потрібно закінчити роботу. А ти щось хотіла?
Та нічого такого. Просто хотіла спитати, яка у тебе була улюблена книга в дитинстві.
Хм. Улюблена книга?
Дорослі полюбляють цифри. Коли розповідаєш їм про свого нового приятеля, вони зроду не поцікавляться найістотнішим. Зроду вони не спитають, а який у нього голос, які ігри він любить, чи колекціонує метеликів. Натомість питають, скільки йому літ, скільки у нього братів, скільки він важить, скільки його батько заробляє. І потім гадають, що вже знають людину. Якщо скажеш дорослим, я бачив гарний будиночок цегляного кольору, на вікнах герань, а на даху голубів. Вони не можуть уявити його собі. Їм треба сказати так. Я бачив будинок на сто тисяч франків. Тоді вони вигукують: яка розкіш! Отож, коли їм кажеш, маленький принц справді існував, ось вам докази. Він був славний, він сміявся і хотів баранця. А як тобі хочеться баранця, то ти існуєш. Коли їм скажеш так, вони лише знизять плечима і назвуть тебе дитиною. Але якщо скажеш їм, планета, з якої він прилетів, астероїд Б шістсот дванадцять, це їх переконає, і вони дадуть спокій, не в'язнутимуть із розпитами. Отакі ті дорослі. Не треба на них сердитися. Діти мають бути до тих дорослих вельми поблажливі.